Протягом років команда агентства нерухомості The Capital збирається, щоб відмітити головні свята разом.
Так, ми з командою розпочали свій день. Відчуваєте цей настрій?
Для нас це не просто відпочинок. Збираючись разом, ми заряджаємося енергією задля досягнення нових перемог. А в цей час це додаткова і надважлива можливість організувати збір коштів для нашої армії та нашої спільної перемоги. А 8 березня – незвичайний день. Ми хочемо приділити окрему увагу нашим жінкам-військовослужбовцям та приготували для них особливі подарунки.
Шановні наші дівчата, зі святом весни вас, з вашим днем. Бажаю вам справжнього жіночого щастя, здійснення найщиріших ваших бажань та кайфу у всьому.
Наші дівчата, з 8 березня вас, ви самі найкращі, самі нас мотивуєте на те, щоб бути ще кращими.
Чарівні красуні The Capital. Бажаю здійснення всього задуманого.
Всім привіт, всім доброго дня, радий вас всіх разом бачити. І зі святом вас, давайте починати цей вечір.
Ну що, дами, коли ви поряд, коли ви даєте нам можливість робити такі великі справи, і це не тільки бізнес, а я вважаю, що і ті хлопці, які зараз на фронті, жінки для них досить важливий аргумент, це і матері, це і кохання, це і дочки, і за них ми всі готові викладуватись на 100% і більше. І я вам хочу побажати відчувати, що ви кохані, що ви потрібні, що ви бажані. Зі святом вас, дівчата! П'ю за вас, 8 березня, Happy Women's Day!
Сьогодні свято у наших дорогих дівчат. Ми, як завжди, організували збір для нашої армії, для наших ЗСУ, завдяки яким ми можемо наразі підтримувати наш економічний тил.
Команда, це дуже круто, я вдячний вам. І від компанії The Capital для наших воїнів ЗСУ я хочу подвоїти цю суму для того, щоб ми змогли купити цей РЕБ для наших військових. Слава ЗСУ, слава Україні!
Але це не все, що ми сьогодні робимо. Також в лавах ЗСУ служать дівчата, і ми хотіли зробити їм персональні подарунки. Більше 120 дівчат отримують подарунки від компанії The Capital. Це вже війшло в традицію вітати наших дівчат-захисниць. І хочеться, щоб в цей день кожна з вас не залишилась без уваги. Дякую вам.
'Cause our name is written for the ages, and we got it all. We are powerful.
Сьогодні кожен на своєму місці має допомагати рухатись вперед до перемоги. Я бажаю нашим чудовим дівчатам, щоб наступне 8 березня вони святкували вдома і більше ніколи не чули звуки сирен.
We're immortal. We're immortal.